Повалені дерева, зірвані дахи та обірвані лінії електромереж. Саме такі жахливі наслідки негоди, що вирувала вчора у Покровську. Перша літня злива, що тривала відносно недовго, завдала неабиякого клопоту покровчанам, адже у деяких районах міста були пошкоджені покрівлі деяких будинків. Через вчорашню негоду близько восьми з половиною тисяч абонентів залишилися без електроенергії.
Завчора, з- коли е, пройшов буревій, в нас було знеструмлено п'ять ліній високовольтних електропередач. Це близько десь вісім з половиною тисяч клієнтів було знеструмлено. Е, Також були пошкодження і по низьковольтній мережі, е, по нуль чотири. Завчора ми всім клієнтам, е, які були знеструмлені по високовольтній мережі, е, напругу подали. Е, Всі лінії наші відремонтували. На ранок залишилися тільки е, низьковольтні заявки.
Наразі на місцях поривів працює шість бригад ДТЕК.
На ранок у нас було більше тридцяти заявок. Це на об- оборвані дроти по містах і по Родинському працює, по Мирнограду, по Покровську. Е, Шість бригад працюємо. Ну, будемо е, старатися, щоб до вечора вже всі клієнти були з напругою.
Ліквідація наслідків негоди продовжується. За словами Віталія Асіненка, усі споживачі до вечора уже мають бути з електрикою.